Доброго дня! Сьогодні я дуже рада, що я можу, маю можливість взяти інтерв'ю і поспілкуватися зі своїм гарним другом, генеральним директором компанії-експортера Sunaco Віталієм Ковалем. Привіт!
Привіт.
Віталік, я насправді дуже тобі вдячна, що ти долучився до моєї ініціативи на Кікстартері. І а, оскільки, коли я тільки почала цю ініціативу, багато людей а, висловили такий контраргумент, мовляв, як можна зараз займатися музикою, якщо в країні війна, економічний занепад. І тому мені дуже важливо стало якось так заакцентувати а, увагу громадськості на тому, що все-таки багато успішних людей, от як ти, <laughs> наприклад, відслідковують а, взаємозв'язок культурного розвитку і процвітання країни в цілому. От. Тому я би, мабуть, що а, одразу до цього, <laughs> до, до такого, такої постановки питання і приступила, але а, спочатку такі питання підводки трішечки. А, чи вважаєш ти себе впливовим?
Я вважаю взагалі, що кожна людина впливова, все залежить від того, наскільки розширений масштаб їхнього впливу. Для когось сім'я – це вплив, для когось друзі, колеги. Тому я вважаю, дійсно, кожна людина впливова в своєму середовищі.
Абсолютно з тобою згодна. Ну, а твій радіус впливу все-таки <laughs> він перевищує радіус впливу середньостатистичної людини?
Я вважаю, що мій радіус впливу недостатній для того, щоб зупинитися. Потрібно постійно розширювати <laughs> цей, цей радіус.
Клас, мені дуже подобається твої відповіді.
Так що я не комплексую з цього приводу.
І е, скажи, будь ласка, чи вважаєш ти, що якщо людина дійсно успішна, впливова, що це тягне за собою якусь підвищену соціальну відповідальність?
Однозначно, однозначно, тому що коли ти вийшов з рівня і на тебе вже хтось рівняється, ти вже маєш тримати марку. І е, ти формуєш своє середовище. Ну, є відома фраза, що людина – це є е, сукупність п'яти його найближчих друзів. Тобто, хто нас оточує, це є ми. І от якраз е, на тих, хто нас оточує, впливаємо ми, і вони на нас. Тому однозначно ми маємо рухатись в такому позитивному просторі.
Супер. Тобто вже коли людина впливова, не середовище формує її, а вже вона навіть більшою мірою впливає на своїх, на людей, яких вона оточує.
Я взагалі думаю, що впливові люди виростають з впливового середовища. Тому що е, Погляд як колишнього спортсмена на, на цю ситуацію.
Безумовно.
Команда настільки сильна, наскільки слабкий, самий слабший в цій команді. Тому е, в твоєму середовищі завжди мають бути сильні люди. Е, подібне притягує подібне, древньослов'янська істина, так?
До речі, от ми недаремно вибрали таке місце для інтерв'ю. А ти можеш нагадати, а яким саме видом спорту ти займався? А, ну, тому що, мабуть, що він, він позначився на твоєму житті.
Однозначно, я займався греко-римською боротьбою, і слава Богу, що так було. Тому що дійсно спорт, особливо для хлопчиків, він формує індивідуальність, дисципліну розвиває. І я вважаю, що взагалі спорт і музика – це речі, які мають формувати нашу націю в майбутньому і в сьогоденні. Тобто, моя позиція – хлопчика в спортшколу, дівчинку в музичну школу. Ось так.
Круто. А скажи, будь ласка, а, от саме те, що ти виховувався, те, що ти займався спортом, воно вплинуло на ведення бізнесу тобою?
Однозначно, однозначно. І скажу, я помітив таку тенденцію в вищій лізі бізнесу дуже багато спортсменів, колишніх спортсменів, тому що це загартовує і вони мають той набір якостей, який потрібен для бізнесу.
Я теж, до речі, це помітила, це правда. Класно, що коли в бізнесмені сплітаються, крім спортивних якостей, ще інтелект, інтелігентність, ерудиція, ну це все в тобі є безумовно. Я дуже щаслива, <laughs> що мені пощастило тебе знати.
Дякую.
А я би хотіла, щоб ти сказав, чи як вплинула війна на твій бізнес, от який зараз?
Однозначно негативно, тому що така подія не може не вплинути. Це зв'язалось, вплинуло на передоплату від контрагентів, які з-за кордону тепер бояться, на жаль, робити передоплату в Україну, тому що зрозуміло, що йде війна. Також є певна нестабільність. От, при нестабільності згорнуті всі інвестиційні програми, бізнес перетікає з розвитку в збереження.
Угу.
Основна задача зараз – це перетерпіти і зберегти те, що маєш.
Угу.
Тобто ніхто не думає про...
Така бізнес-задача.
Да, ніхто в бізнесі, на жаль, зараз не думає про післязавтра.
Угу.
Всі думають про сьогодні.
Угу. А як ти ставишся до такого припущення, що е, насправді е, війна почалась не тому, що було зовнішнє втручання країни-агресора, а тому, що народ України дав негласний дозвіл а, на втручання внутрішнє, внутрішній інформаційний простір а, та інші простори. А, От, чи погоджуєшся ти з цим, чи можеш якось розширити це?
На мою думку, сталося прикре співпадіння. По-перше, український народ був в фазі недостатньої самоідентифікації. Тобто ми, на жаль, не виросли як нація на цей момент. Ми зараз ростемо якраз як нація Україна.
Угу.
Ми були жителями однієї території. Я не хочу розділяти захід, схід, південь, північ. В кожному куточку країни є друзі, є близькі. Але саме це відсутність такої самоідентифікації вплинула. І разом з тим наш, наші вороги, вони використали це. То інформаційно була проведена кампанія, на мою думку, декілька років вона масово йшла. І ми, що як в спорті знову ж таки називається, розслабились. Ми були розслаблені, нас в цей момент просто використали.
Угу. А ти погоджуєшся, що ось ця інформаційна кампанія, так, яка була проведена, тобто ми, так би мовити, були ще не сформовані, а, ну, я не скажу як нація, як громадянське суспільство, що незрілі такі. І а, в цей самий час, ну, хтось це використав і готував ґрунт, інформаційний ґрунт для того, щоб розпочати там якісь свої інтереси.
З погляду на минуле, так здається, дійсно була підпільна робота, яка дала свої плюси. Це однозначно. Починаючи від культурних заходів, які відбувалися, і закінчуючи фінансовими вливаннями в деякі області.
А ти от погодишся, що в принципі, по великому рахунку, крім новин, та, ну, як інформаційний такий важіль, а, який заповнює інформаційний простір, це новини, там, якийсь а, розважальний контент, а, музичний контент, а, якийсь просвітницький контент. Так? І а, що якщо ми, наприклад, слухаємо новини, то ми, а, в принципі, можемо проаналізувати, що ось це е, нам сказали, можливо, якщо людина високого рівня свідомості, вона може собі задати питання, а з якою ціллю от мене інформують про такі речі, чи може це бути правда? А якщо це контент, скажімо, такого розважального характеру, музичного, то людина несвідомо піддається впливу, і якщо вона слухає пісню, красиву пісню, вона її зворушує, і вона навіть не може аналізувати те, що це, можливо, чи в чиїхось інтересах. Там, <laughs> я вже так закінчу просто, щоб підвести лінію, що вісімдесят відсотків, там, наприклад, російської естради, та, і людина не задумається, для чого це потрібно, вона просто це слухає і всотує.
Я вважаю, що це бомба заповільненої дії. Тобто, якщо новини ми сприймаємо одразу, вони нас гнітять, так? Вони пригнічують, і ми відчуваємо щось не те з настроєм і з самопочуттям, то якраз розважальний контент, він більш розслабляючий, він людину збиває з якихось цінностей.
Угу.
Чесно скажу, не, не люблю о, в народі попса, так, не, не люблю попсу, але постійно ми її слухаємо, тому що вона на нас виливається відрами, ми завжди її включаємо в автомобілі, в офісі, вдома, і вона на нас лється, лється, лється.
Ну і ти сам от помічав за собою, що ти можеш послухати якусь пісню, навіть не факт, що вона тобі сподобалась, але потім ти приходиш додому, і вона тобі в голові грає, грає, і ти там, може, пішов в душ і наспівуєш, і ну, несвідомо просто цього не відслідковуючи.
Да. Ну, всі, всі ми люди, ми так реагуємо нормально.
Тобто ти згодний, що от саме такі, такого роду контент, він, а, ну, людині важко зрозуміти, що з якоюсь ціллю цей контент, та чи інша музична пісня.
Ну, Ейра, це вже з парадигми ен ел пі. Я думаю, що тут складніше питання. Я як слухач, я б хотів би, щоб більше було контенту українського, щоб були такі співачки, як ти, вони частіше, щоб нас радували. Це дійсно, ми ж українці, ми маємо слухати українське. Як говорив наш Тарас Григорович, чужому навчайтесь і свого не цурайтесь. Навчатись чужого, мені здається, Україна навчилась, а своє ще плекає. Але все буде. В суспільстві однозначно зараз ідуть ті процеси, які мають бути.
Абсолютно з тобою згодна.
Іде очищення, йде розуміння і відділення зерна від полови.
От ти сказав про самоідентифікацію. А скажи, що, на твою думку, впливає на самоідентифікацію людини? Тобто, ну, візьмемо середньостатистичну людину, не знаю, бізнесмен чи найманий робітник. Хай буде це найманий робітник, який ходить в офіс з десятої до шостої години, працює. А що формує його самоідентифікацію? Якщо, можливо, трішечки подивитись там, в якому середовищі він ріс, ну, одне слово, тобі передаю це.
Хороше, хороше питання. Хороше питання. Я вважаю, що всі ми родом з дитинства. І ідентифікація закладається в дитинстві. В якому регіоні ти народився, в якій сім'ї, з ким ти ріс, в яку ти школу ходив. Ця вся сукупність, вона формує нас. І вже підійшовши до якоїсь межі вікової, після вісімнадцяти років, наприклад, ти вже розумієш, що хто ти є початково, і далі ти формуєш себе як особистість. Вважаю, до вісімнадцяти років це Закладення бази, а після вісімнадцяти це вже формування особистості. І от якраз з фраза «всі ми родом з дитинства», вона починає ідентифікувати. Важливо, щоб ми жили в правильному середовищі з правильними орієнтирами. Це моя позиція.
Так закрутив, що мені хочеться запитати тебе, які ж ці правильні орієнтири, яке ж це правильне середовище?
От хороша філософія козацька. Козаки завжди говорили жити по совісті. Це один з моїх принципів – це жити по совісті. Тобто робити ті речі, які, за які потім не соромно. Ти розумієш, що ти можеш обманути когось, можеш контрагента, можеш друга обманути, але себе ти не обманеш. І от ця фраза «жити по совісті», вона і є, мені здається, однією з основ української нації. Тому що для тих самих козаків не було притаманним чіткий порядок, так? Було схоже на хаосне управління, козацька січ. Але, по суті, кожен козак, він жив по совісті, і їхні цінності були однакові. І от коли в соціумі є люди з однаковими цінностями, високими цінностями, цей соціум, він стає більш прогресивним, він йде, він рухається.
І які це високі цінності?
Мораль, релігія, бажання працювати. Бажання працювати і постійно вдосконалюватися.
Угу.
Ми на тому етапі, коли нам потрібно шукати шлях України, а шлях України починається з шляху кожного. Знаходити свою нішу, знаходити рід, рід занять, які тобі подобаються, ставати в ньому найкращим. От я часто їжджу за кордоном, і я помітив одну річ. В Європі є самоідентифікація на професіоналізм. Тобто кожна людина там, вона вважає, що вона найкращий спеціаліст в тій галузі, який займається, і хоче стати ним, підтвердити це.
Угу.
В Україні цього недостатньо. Потрібно. Потрібно так в сторону професіоналізму, в сторону позбавлення комплексу меншовартості.
О, дуже цікаво. Тобто ти вважаєш, що от оцей, що люди в різних галузях недостатньо прагнуть бути профі там, чи бути, чи вдосконалюватися, це витікає з комплексу меншовартості?
Мені, мені здається, це витікає з розуміння того, що вже достатньо. Тобто у нас нема підвищення планки. Ментально ми звикли задовольнятися тим, що маємо. А це негативно для,
Ну, це ти про середньостатистичних людей говориш, тобто не про всіх, звичайно.
ну, якщо якусь образу, вибачте. <laughs> Просто дійсно є е, люди, які зупинились в розвитку, і це, мабуть, наслідки ще радянської епохи, коли тобі не потрібно було дуже виділятися, тому що за тебе думали.
Угу.
А в даний момент ми вже, на жаль, самі про себе дбаємо, чи на щастя, і рухаємося.
Угу. Тобто атавізми радянського, скажімо так, виховання, чи вони даються взнаки нам. А скажи, будь ласка, якщо розглядати, ти кажеш, що ти об'єднуєш і не хочеш розділяти країну на там якісь а, різні регіони, але все ж, я тобі задам це питання, чи от прослідковуєш ти кореляцію між тим, що на сході України занепад і війна, а на заході України, ну, я не скажу процвітання, хоча в деяких галузях, мабуть, що все-таки процвітання, але принаймні мир і спокій. Тобто, чи вважаєш ти, що ось саме а, те, що люди на Заході більш шанують своє коріння, більш плекають своє коріння, традиції, культуру, а воно позначається на житті в цілому?
Я скажу, що на Заході якраз рівень ототожнення себе з Україною, він набагато вищий. Так? І я впевнений, що цей сценарій, який є зараз в, на Сході, він неможливий на Заході.
Угу.
Так? Але е, не вина людей, які живуть на Сході. Е, ми навпаки маємо більше притягувати їх до себе. Е, і ми бачимо помилки, що по суті не було ніякої програми, яка, навіть не програма, а не було напрямку, щоб...
Ти маєш на увазі державне? Чи якого напрямку?
Я не люблю, я не люблю взагалі використовувати фрази державного в плані, що держава мала щось зробити, тому що
Окей, ти кажеш, люди не винні, але мала бути якась програма. Тоді хто? Е, люди, вони е, дуже...
це не держава, це політична програма. А політика держави, вона, на жаль, в Україні часто ідентифікує,
Політична програма, яка що?
яка підтягувала би схід, південь до української е, нації саме. Тому що статистично там більше е, процент росіян, ніж на, в центрі України, ніж на Заході. І статистика говорила, кричала про те, що треба було займатися цими регіонами окремо.
Угу.
Так, я скажу відверто, по, зі сторони бізнесу, мені приємно завжди було працювати з бізнесменами з Донецька, тому що от, вони відрізня, відрізнялись завжди словом.
Е, конкретики більше, більше е, такої адекватності.
Дуже цікаво.
В бізнесі це цікаво. І з ними от, дійсно з Донецька були дуже хороші контрагенти, шкода, що зараз зв'язки розірвались і нема роботи такої. От, наприклад.
Тобто ти вважаєш, що цим регіонам треба було приділяти окрему увагу і культурну, просвітницьку?
Особливо культурно. Особливо культурно, однозначно. однозначно. З бізнесом у них там все було в порядку, вони росли, розвивалися. А от культурна, просвітницька, на жаль, українська влада допустила на той момент те, що змогло статися.
Ну, все-таки, скажи мені, будь ласка, як ти вважаєш? От я спочатку нашої розмови запитала тебе, чи вважаєш ти себе впливовим, чи вважаєш ти, що це тягне за собою якусь соціальну відповідальність. Тому я думаю, що, в принципі, ти, твоя думка, вона, ну, дуже важлива, скажімо так, принаймні для твого оточення. Чи вважаєш ти, що має втручатись держава в ці процеси? Чи, ну, невідомо, хто має втручатись, тому що, як бачимо, зараз, чи принаймні тоді це все було пущено на самоплин. Тобто, чи має держава казати, от я конкретно якби зі, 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 свого, зі своєї галузі говорю, що має бути а, там така-то квота на музику, що діти мають мати основну мову вчити. А, чи має вона підтримувати це? Тому що, як ми з тобою з'ясували в розмові, це все-таки сприяє самоідентифікації. Чи цим має займатися якісь благодійні організації, невідомо хто?
У мене позиція співпадає з позицією відомого економіста Адама Сміта. Він колись сказав фразу, що держава – це, це нічний сторож. Він, він має, взагалі держава, вона має виконувати свої функції, не надто втручаючись, просто допомагаючи. Серед мого оточення більшість людей вважає, що в Україні талановиті люди, працелюбні люди. Да? От дурнів у нас дійсно мало, але вони дуже зручно і удачно розставлені в Україні.
Цікаво.
Моє побажання і бачення в тому, що держава має давати просто можливість. От як насіння ти садиш в землю, яка проростає благодійно, так само держава вона має підтримати ініціативу, а далі соціум, за останні роки соціум показав, що він вміє самоорганізовуватись, вирішувати деякі питання. І все буде однозначно в кращу сторону. Моя позиція після Майдану Гідності і після подій в Україні соціум виріс. Українське суспільство виросло. І дайте шанс, все буде добре.
Тобто держава має давати можливість. В бізнесі ти маєш таку можливість?
Однозначно.
Дає тобі держава?
Я просто не бізнесмен, і я якби тільки чую відгуки від різних людей.
Завжди, завжди хочеться, щоб було краще, але моє кредо, що все в наших руках. Потрібно розвиватися.
Супер. І от так, наскільки мені відомо, ти багато подорожуєш. От.
Достатньо, достатньо.
І ну, що ти спостерігаєш? В яких ти країнах бував?
Я часто буваю на, в азійських країнах, зокрема Китай, Близький Схід, Європа. Постійно це клієнти, які купують українські товари і, і з задоволенням.
Багатьох. Класно.
Що от я представник просто агробізнесу. Україна в агробізнесі займає суттєву позицію і з нами рахується. Що приємно, на будь-якій конференції "Where are you from? From Ukraine. Вау! Тобто в агросередовищі Україна це, це впливово, да.
Впливова.
Це дійсно житниця, це потенціал. Тому я бачу, як, які успіхи Україна зробила в агросфері. Я впевнений, що такі ж успіхи можна робити в іншій. От якраз питання культури, це інфраструктура і культура, це питання виключно державного плану. Так? І тут інший, інший підхід має бути. Якщо агробізнес і інші бізнеси, які зробили дорогу собі самі, вони можуть за себе попіклуватися.
Угу.
А є інфраструктурні проекти, є культурні проекти, їх потрібно.
Тобто все-таки в культурні має втручатися.
Культурні так, так.
О, о, це я хотіла почути. А я ж хотіла все-таки тебе запитати стосовно того, як от в цих країнах, які ти подорожуєш, як ти спостерігаєш, е- як люди ставляться до власної культури. Ну, я не знаю, наскільки тобі там була можливість за цими речами спостерігати, як е- держава втручається, не втручається. Ну, тобто якісь, можливо, свої враження там, скажи.
Моє перше враження, вони не переймаються з цього приводу. От в більшості європейських країн, так, вони навіть не ставлять цього питання, тому що в них, по-перше, немає комплексу меншовартості. А по-друге, от я згадав один діалог з Олегом Скрипкою, мені сподобалася його фраза, він е, зауважив, що е, українське тоді переможе, коли стане популярним, модним, от коли стане модно. Коли е, молодь почне говорити українською, на них почнуть рівнятися, тому що ті, хто будуть говорити українською, вони будуть авторитетні люди. Да? Коли будуть одягати українських дизайнерів одяг, коли будуть користуватися українськими виробами, коли це буде модно, це стане е, проривом.
Правильно я тебе зрозуміла, що от саме в тих розвинених країнах, в яких ти бував, ця тенденція вже присутня. Тобто у Франції модно бути французом, слухати французьке і носити французьке.
Так, вона вже, вони вже переросли.
І так далі.
Однозначно, однозначно.
Ну, я теж дуже бажаю це нам. І наостанок я би тебе хотіла запитати, а, яке твоє життєве кредо, хоча ти вже сказав, але, можливо, в тебе зараз виникне ще якесь оновлене.
Я назвав би це філософією життя. Потрібно Я переконаний в цьому, потрібно позитивно налаштованим бути і не, не стояти на місці. Постійно рухатись. Е, народилась фраза, це не є моє життєве кредо, але зараз вона співпадає. Кінцева мета ніщо, рух – це все. Коли ти рухаєшся, всі сили тебе зводять до результату.
Клас. І що для тебе успіх?
Успіх – це відчуття щастя на вершині. Коли ти на вершині, ти відчуваєш це те, що ти хотів. А, тому що часто буває, коли ти на якусь вершину заліз, дивишся, не твоє, не твоє.
Ага. Угу.
І ті зусилля, які ти потратив, видимо, ти щось маєш, але це не те, що дає тобі щастя. От якраз щастя на вершині – це успіх.
Дякую.
Тому
І останнє питання – це, ну, можливо, якісь виділи основні, а, твої принципи успіху. Тобто ти вже назвав, що рухатись вперед, розвиватись, ну, можливо, ще щось додасиш.
однозначно потрібно жити по совісті. Жити по совісті,
Ну, по совісті.
слідкувати за своєю репутацією, рухатись, не боятись ризикувати.
А як тобі фраза «репутація, ніщо, характер, все»? Слідкувати за репутацією, це звучить так, знаєш?
Не згоден, не згоден, не згоден, тому що я бачив багато характерних, які потім погано закінчували.
Не згоден?
Тому характер – це основа, але краще, щоб він був добрим. Однозначно.
А я не сперечаюсь. Щоб репутація і характер були в балансі, правильно?
Сто відсотків, сто відсотків.
І я тебе перебила. Це е, підсумуй, будь ласка, стосовно принципів успіху.
Е, можна от я повернусь. Ти знаєш, ми щойно говорили про Францію і згадав фразу Наполеона. Шикарна фраза, коли йому дорікали, до речі, часто Наполеону дорікали, що його солдати не спілкуються французькою. Так? Він видав шикарну фразу, сказав: ви знаєте, мені все рівно, на якій мові спілкуються мої солдати, головне, щоб їхні рушниці стріляли французькою. І от в цей момент я якраз бачу те, що відбувається в Україні, дуже багато людей зациклились на якихось видимих речах, а забуваючи про те, що неважливо акцентувати увагу на наших розбіжностях, чим ми відрізняємося, схід, захід. А важливо зараз це знаходити спільний орієнтир, щоб ми всі, хто російськомовний, хто україномовний, хто молдавомовний, щоб всі, хто проживає тут, були однодумцями і були в одному соціумі. Моя позиція зараз.
Класно. Така метафора чи приклад.
Ну що ж, я була дуже рада з тобою поспілкуватися. Я ще раз переконалася, що ми з тобою однодумці.
Ейра, можна так наостанок хотів тобі також подякувати, тому що знаю твою активну громадянську позицію, громадську і позицію діяча культури, тому що дійсно ти непересічна особистість. І твій проєкт, який ти нещодавно почала, я, знаючи спільних знайомих, дуже приємно був вражений, що всі відгукнулися позитивно. Крок, який ти зробила, це великий крок. І е, це перший вчинок в Україні. Я знаю, що на Кікстартері ще ніхто не розміщався з, з музикантів, ніхто.
З музикантів ніхто.
Це здорово. Е, неси це світло, неси цю Україну в серці. І е, повір, всі за тобою підтягнуться і будуть підтримувати. Мені особисто, як громадянину, це дуже приємно. Дякую.
Ну, я розчулена, я тобі теж дуже вдячна. І ми, як, як наостанок скажу, що разом сила. Ось.
Сто відсотків. Сто відсотків. Дякую.